Це будуть чорнобілі вставки. Привіт! Вас вітає сервіс «Автоексперт». Мене звати Роман, і сьогодні ми поговоримо про топ п'ять самих популярних автівок, пригнаних з штатів в Україну. Погнали! Розпочати пропоную з останнього місця, тому що якщо розпочнемо з першого, вже буде нецікаво дивитися далі. І на п'ятому місці у нас знаходиться Volkswagen Passat, сто сімдесят три зареєстрованих одиниці. На четвертому місці Jeep Cherokee, який був зареєстрований сто сімдесят шість разів. Це авто ідеально підходить для тих, хто любить пригоди та активний відпочинок. Перейдемо до трійки лідерів. На третьому місці Ford Escape. Їх завезли сто сімдесят сім одиниць. Цей надійний кросовер відомий своєю міцністю та комфортом. Друге місце займає Tesla Model Y – двісті вісімнадцять одиниць. Цей компактний електричний кросовер швидко набирає популярність завдяки своїй простоті та високій проїзній здатності. Ха-ха! Переходимо до фаворита. Перше місце. Tesla Model три. Хто би сумнівався. триста одиниць. триста. А ось іще цікава статистика. Майже половина американських автомобілів з пробігом, сорок дев'ять відсотків, обладнані бензиновими двигунами. При цьому близько третини машин електричними. Близько третини відсотки не написали. Добре. А от на гібридні і дизельні двигуни припадає по сім відсотків. Решта автомобілів ге бе о. Імпорт вживаних автомобілів зі штатів в Україні суттєво збільшився. За січень в нашу країну прийшли дві тисячі сімсот автівок. Це на сімдесят три відсотки більше, ніж за аналогічний період минулого року, двадцять третього, якщо ви дивитесь це відео в двадцять п'ятому або в двадцять шостому році, або ще пізніше. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок. До наступних відео!